COREPUNK — це перша українська MMORPG гра, яка розробляється студією Artificial Core. Я щось так взагалі не згадаю ніякі взагалі онлайн ігри українські. Можливо, хтось мені підскаже, але я щось не можу пригадати. Да, всі ми знаємо серію Метро, серію Stalker, ну, Козаки, Шерлок Холмс, це українські розробники. Тепер в Стімі дається Сват, якийсь там четвертий, теж там роблять українські розробники. Ось, ну, багато інді ігор, але щось такого широкого і в онлайні я не можу пригадати. Гра буде унікальною, вона зроблена в ізометричному стилі, тобто з видом зверху. А найпопулярніші жанри з видом зверху всього ігор мало, да, в ізометрії. Це от що мені напоминає, нагадується Альбіон онлайн, Drakensang онлайн, німецька гра, ну і Lost Ark з останнього, що такого, здається, виходив в ізометрії. Більше MMORPG ігор я не знаю. Якщо ви знаєте, пишіть. Ну, Drakensang, коротше, грав колись в браузері ще. Ну, нормально, до речі, гра була. Не знаю, чи вона ще живе. Треба буде зайти. Мені колись Drakensang дуже-дуже подобався. Ну, і тут з фішечкою таку головну, да, що буде відрізняти, це, звичайно, туман війни. Це те, що взяли із моб ігор, таких як Dota, Ліга Легенд, де ви туман війни, де ви не бачите далі, чим, ну, там туман війни. До речі, в стратегії теж така штука є, де туман війни, де можна ховатися там за якимось лісом і так далі. І це буде таку унікальну штуку, тому що це, напевно, буде перша MMORPG гра, в якій вам потрібно буде купляти варди, да, щоб собі провардити якийсь кемп, щоб вас там не заганили. А так, по факту, гра, ну, буде, в принципі, от класичних всіх ММО, тобто безліч класів, там паладін, там лукар, там, ну, ви поняли, дамагер, хілер, танк по цих класах, там всякі маги, чародії, коротше, все в цьому світі з таких класичних, знаєте, як в класичному РП, от ігри йдуть, так і тут це все буде, це все додали. А в грі буде і PvP, і PvE контент. А по PvP давайте контенту пройдемо спочатку. PvP контент буде, ну, не так, як в Альбіоні, це вже буде теж відрізнятися від Альбіону, тому що в Альбіоні ви знаєте, хто грав, там 85% зон — це чорні зони, а в чорних зонах, якщо тебе вбивають, в тебе падає весь твій лут. Все, що ти заробив, ти весь лут свій програєш. А в Корпанку цього не буде. В Корпанку, напевно, на низьких рівнях я не знаю, чи можна буде гангати. Можливо, хтось десь розробники писали, я прям не сильно вглубляв, тому що все ще може мінятися, та як гра не вийшла, да? Але вже на максимальних рівнях, звичайно, ви можете вбивати ваших як суперників, але з них нічого не буде падати, тому ви будете вбивати це або битись за якийсь спот, або за якогось рейд-боса, або боса, який, знаєте, буде в відкритих місцевостях, або за якісь ресурси ви можете будете битися.
А також буде система карми, тобто ви не зможете ПКшити, хто грав колись Lineage, то той знає систему карми, якщо ви запекашите якогось там мирного чоловічка, який там сидить, чекає, там, не знаю, кріпа, моба, да, щоб добити його, і ви його запекашите, у вас буде такий червоний нік, і коли вас вбивають, у вас падала якась шмотка. То в Корпанку буде щось таке, тобто якщо ви будете, у вас система карми понижиться менше якогось там рівня, ну, наприклад, цей рівень буде 100 очок, да? Там, щоб набрати 100 очок карми, це треба вбити там 4 гравців. Да? Коли ви вбиваєте 4 гравців, ваша система карми мінус 100, і після того, якщо вас хтось вже вбиває, тобто у вас буде такий нік, що ви там якийсь небезпечний, ви там злодій, чи небезпечний вбивця, або ви кілер, ну, щось такого обіцяють додати, тобто ви будете якимсь небезпечним найманцем, і всі гравці будуть бачити, що ви ось небезпечний, тому що ви там ПКшите гравців інших, і тоді з вас може випасти якийсь вас шмот із, ну, якийсь ваш шмот, я так розумію, із gear score рівня, навіть не сумки, а сам із gear score. Тут, до речі, трошки ще змінили, додали, що тут не шмот рішає, да, так як в інших іграх ви там оділи броню, там, плюс 10, і ви там бігаєте в броні плюс 10, там шолом плюс 20. Тут будуть артефакти. Ось, артефакти будуть давати вам gear score, і, ну, все буде рішатися від gear score. Тобто тут будуть артефакти, які дають вам і gear score, і статки. Тобто не зовнішній вигляд буде рішати, тобто зовнішній вигляд собі можете міняти, тобто ви можете от бігати таку маленьку дівчинку, няшку-стісняшку, да, там без шольома, така собі тільки в бікіні, а насправді ви будете дуже сильно розвалювати. Тут <laughs> отак воно буде виглядати, там якісь скіни будуть смішні, скоріш за все. Але, ну, тобто, ви розумієте, тобто, кількість одежі на вас не буде рівняти кількість вашого там gear score а. Це просто будуть якісь артефакти, які будуть валятися в сумці. І, ну, не валятися, ви будете на себе одягати, але їх не буде видно зовні. І вони будуть вам давати всякі стати, і всякі бонуси, і ви так будете дамажити. PvE гра, звичайно, це PvE моби, які ми говорили, але знову ж ми казали, що за PvE моби у відкритому світі десь можуть бути файти навіть, тому що якщо моб реально буде рідкісний, то вам прийдеться все-таки, напевно, гангати один одного, щоб битися за цього моба і не давати ворогам, і самим забрати там якогось моба. Тому це може бути в відкритому світі таке PvP, PvE, але буде PvE контент, це тільки данжі. Данжі будуть зроблені таким чином, що, ну, вони так будуть вічні, да, вже на hard левелах, тобто ви будете їх проходити, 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 тобто ви пройшли раз, типу, ви пройшли один раз, вони будуть потім той самий данж, але він буде в два рази складніший, ви його пройдете знову, потім той самий данж в три рази складніший, потім ви його пройдете знову, там той самий раз в чотири складніший, і так у вас буде рейтинг там PvE, ви будете змагатися з цим рейтингом PvE з іншими гравцями, ну, данжів буде багато різних, да? І ми бачимо, що в данжах буде прикольні там і загадки, що мені подобається, до речі, що у Корпанці Класно зроблені загадки в данжі. Мені ще данж, така атмосфера данжа подобається, поки яку ми бачимо в трейлері, звичайно. Не знаю, як воно буде в грі, але в трейлері мені подобається ці, як COREPUNK виглядає, там всякі загадки, де ви чотирьох маєте стати, той там, той там, щоб там відкрились якісь двері, там щось розгадати ледечка. Навіть якщо це буде займати там 2 минути, а це вже круто, якщо навіть 2 минути, вам прийдеться щось подумати, ага, куди тут іти, що тут зробити, як цю загадку тако розгадати. Ось, але якщо не згадувати ці загадки, ці задачі, то в принципі буде, ви просто будете фармити gear score, і я вже виглядаю, як там, знаєте, як там в чаті будуть писати, потрібен танк, там, наприклад, 300 gear score в данж такий-то такий. Там потрібен fighter, там gear score такий-то такий, в такий-то такий данж. Це 100%, це вже у мене перед очами, от як це буде все виглядати. Тому що тут всі будуть брати по gear score у, да, один одного, всі будуть аналізувати, ага, якщо тебе там gear score такий, значить ти крутий, якщо тебе менше, значить ти лох. Тому от такий стимул, як якщо ми про палі говорили, що там нема ні рівня, нічого, і ми не розуміємо, як гра буде заставляти, щоб гру грали, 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 там задрали і багато часу тратили на гру, то в COREPUNK з цим все понятно. Гравці будуть грати, фармити, сфармити ці артефакти, може їх ще якось перекрафчувати. Тут ще є 4 види крафту, 4 види ресурсів, яку можна збирати. Це трава, дерево, камінь і ще якийсь забув. І також само перекрафт, типу алхімія, там ще лісову, ще якісь крафти. Коротше, 4 види збору ресурсів, 4 види крафта ресурсів. І це дасть змогу вам теж збирати собі, робити якісь, можливо, речі дорогоцінні, якісь речі більш рідкісні, або комусь робити більш рідкісні речі. До речі, в грі зроблено теж така унікальна система, не пам'ятаю в інших, що ви зможете тільки одну профу прокачати на максимум. Тобто ви, якщо б вибрали собі лісоруба, то ви тільки лісорубу можете прокачати на максимум. Тому що тут так буде зроблена система, якщо ви зберете ліс, ну, тобто, якщо ви прокачаєте максимум лісоруба і почнете збирати траву, то рівень лісорубництва, лісництва у вас буде падати. І це якось смішно, дивно, ну воно так буде, коротше, працювати. Тобто ви не зможете, якщо ви будете збирати ліс, а тільки ви почнете збирати траву, рівень лісництва буде у вас падати. Тобто ви вивчили рівень лісництва на 100%, ви можете збирати там саму криву, саму крутий ліс, там рубати, да, і так далі, дерева. Ви тільки починаєте збирати траву, у вас піднімається, наприклад, збір навички, збір трави до 20%, то лісництво у вас падає мінус 20, значить у вас лісництво 80%, а травництво 20%. Да? Тобто ви качаєте травництво до 30%, лісництво у вас падає до 70%. Тобто ви можете там два якихось реси збалансувати по 50. Не знаю, чи воно прям так пропорційно все буде працювати, але як я бачу по трейлеру, бачу по геймплейному відосі, що приблизно так воно повинно працювати. Покажу, вийде гра, може це змінить цю систему, але поки що виглядає так, що ну, одну профу якусь і один навик, який ви зможете збирати, ви зможете прокачати на максимум, і все, напевно. І хіба, ну, завжди можна буде створити ще трьох чарів і там прокачати, а хто грав в ММО ігри, ти знаєш, що там в ліниці там вообще ви ССсника качай, там ще бафера такого, бафера сякого качайте, і за вас бігає 4 телепуза і ви, і у вас 5 вікон. <laughs> Ну, хто грав, той знає, у вас 5 вікон і біжите там, ще переключайте, забафається один одного. Так що, в принципі, це все може бути. Ну, але от поки що, як ця гра існує. Ну, до речі, ці Gear Score систему з останнє, що я грав, це New World, да, в New World реалізований Gear Score, але в New World він реалізований так, якщо вам випав там 500 Gear Score, то в слідуючий раз вам випаде меч 502, а ще раз 503, 504, 505, 506, тобто якщо ви ловите один той самий меч, то він вам Gear Score підіймає, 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 підіймає. Тобто вам випадає все рідше, рідше і рідше. І там таким чином заставляв вас задрити, тому що вам треба було проходити один і той самий данж мільйон разів. Ну, не просто не данж, а там сундуки відкривати, тому щоб вибити там шмот. Там, якщо Gear Score 600 максимальний, то прикиньте, вам треба було зловити там меч 501, потім 503, 505, 506, 507, 510, 511. І, коротше, оце вам треба, щоб один той самий меч випав, получається, разів 70. І тоді ви качнули Gear Score до 600, все, максимум. Ну, а потім виходить патч, і вже там 700 Gear Score, да, і ви знову <laughs> ходите, ловите. Ну, це так. Ось. Не знаю, чи так само буде в COREPUNK розіграно ці артефакти, прокачка артефактів, бо кажуть, що крафт плюс-мінус такий самий буде. Тобто вам треба буде зібрати якихось ресурсів, там, не знаю, 100 дерева, 100 трави якоїсь рідкої, 100 ще чогось, 100 ще чогось, скинути туди свою шмотку якийсь нижче gear score у, і тоді у вас вийде одна шмотка, там три шмотки, наприклад, gear score у там 500, і тоді у вас вийде одна шмотка ще краще, там з gear score ом 510, да? Тобто ви там дали купа крафту, купа цього шмоту 510, і ви вже чуть-чуть стали сильніші. А потім робити, щоб зробити 515, це вам треба три шмотки 510, наприклад, такі зробити. І то воно може таким чином, звичайно, підніматися, ну, типу, таким чином, таким, вже розумієш, що це все йде в задротство, ну тут хто ММО не грав, той знає, що там треба мобів бити безщадно. Ну, не тільки мобів, квести виконувати. І я прошу вас дуже підтримати COREPUNK, тому що тепер багато російських блогерів, російських сайтів дуже обіжені на цю гру, тому що зняли підтримку з Discord російської мови, забрали російську мову з офіційного сайту, і російські блогери там вже знімають відоси, що ви тим навредили українцям, тому що українці ж українську мову не будуть розуміти в грі, да? Якщо російської мови не буде, то навіть українці не зможуть грати в вашу гру.
Закрыли у себя в Дискорд-канале русский подканал, да, и закрыли русскую поддержку на русском языке. Не знаю, чем они навредили, кому они навредили больше. То есть, смотрите, всей Прибалтике навредили, всякой Молдове навредили, <laughs> вот, всему Кавказскому региону навредили, половине Украины навредили этим. Я не знаю, где эта логика, но там как бы логику не ищите, там обида и логика вещи разные. Вот.
І, звичайно, без російської мови гра провалиться 100%. Ну, звичайно, в грі, якщо не буде російської, то все, кінець, ГГ.
И блочат, вообще убирают из игры русский язык. И я не удивлюсь, если эта игра провалится, как провалился Ахиллес, который тоже такой сначала был нормальный, а потом нет, мы заблочим ру-регион. И, короче, вот там что-то пиковый онлайн достиг 50 человек в Ахиллесе.
Ну і, звичайно, українці нацисти, тому що вони будуть блочити росіянам доступ в українську гру по національному признаку.
Вот, но разрабы такие: не-не-не, мы по вам по национальному признаку, блядь, закроем доступ. Алло, пацаны, если что-то кого-то ущемлять по национальному признаку, то это имеет определенное название, и мне это не нравится.
Ну і, звичайно, гра має провалитись, тому що, ну, розробники взагалі охуїли, блін. Були нормально, спілкувались з росіянами, а потім оп, стали і вже не спілкуються нормально. Вообще охуєвші, нехай, блін, бошка їх накаже і гра нехай провалиться.
Знаете, что я вангану? А игра провалится, я считаю. Потому что игру ждали в основном в РУ-регионе. Вот. Я не говорю, что конкретно в России, я говорю в РУ-регионе и на русском языке. Типа вот это будет прикольная ММОшка на русском языке.
А на іншій мові грати в ігру не можна. Тим більше в грі буде і казахстанська, і білоруська, і українська. Понятне діло, з українську озвучку, до речі, скоріш за все. Але суть в тому, що і російська мова, скоріш за все, також буде, тому що розробники взагалі нічого не писали, що російської мови не буде. Вони просто забрали ну, в Дискорді підтримку і на сайті забрали російську мову з офіційного сайту. В самій грі, ну, нічого не змінилось, не робили пост, знаєте, що російської мови не буде. Ось, вони просто, блін, забрали підтримку. І так, якщо ви зайдете, не знаю, введете в гуглі там COREPUNK запрет русского языка, ви побачите купа статтів, де там російські ці, не знаю, там ігроманія чи ще щось, ну, розумієте, ці російські сайти, де публікують там інформацію про ігри, де вони там от хейтять COREPUNK і всяко, можливо, навіть будуть якусь там, не знаю, атаку при виході Corepunk робити, там, щоб, не знаю, ставити якісь негативні рецензії грі. І тому дуже важливо підтримати гру, а також важливо підтримати цей відос вподобайку і цей канал підписку, якщо ви підписуєтесь і поставите вподобайку, буду дуже вам за це вдячний. Всі новини по COREPUNK, які далі будуть виходити, звичайно, я буду публікувати у нас. Якщо ви не зможете слідкувати за Corepunk, то теж можете слідкувати за моїм каналом. Якщо буде якийсь бета-тест, я зразу зніму відос, коли він буде, реліз, або якісь нові відео по геймплею, по патчам, а вийде в грі, то ми, звичайно, його розберемо і знімлю якийсь такий маленький відос для того, щоб показати, що нового вийшло в грі. Ну і обов'язково нам треба буде підтримати гру на реліз, тому що гра виглядає дуже класно. Звичайно, не зрозуміло, яка вона буде в кінці, як вона вийде, цікаво, чи буде грати, але побачимо вже всі разом і будемо оцінювати все об'єктивно. Тому дякую вам всім за те, що ви подивилися це відео. Ще раз дякую вам за вподобайки і за підтримку українського контенту. Побачимо вже в наступних відео, так що ще не можу забувати, що у нас є Twitch, ми там кожен день стрімимо різні, різні, різні ігри. Якщо є бажання, можу і чекаю вас там з великим сердечком і там. Побачимось в наступних відео. Всім щасливо, па-па-па-па! І виграємо разом до перемоги. Все буде Україна. Дякую вам, що ви зі мною. Па-па!
Повернемось ми знов і знов, та не відступим разом як один. Ми пліч-о-пліч битись будем і ні кроку не здамо.
Разом як один. Знову, знову в бій. Разом як один. Знову, знову в бій. Разом як один.